Із самого ранку біля Інституту дермакосметології юрба пацієнтів. Ніна Федорівна День меланоми відзначає у черзі.
Я хочу обслідувати, от у мене тут під глазом папілома, яка мене, ну, я волнуюся, вона мене тривожить. Я хочу перевірити і удалити її, чи можна, чи не можна, що мені сказали.
За перші 2 години лікарі оглянули понад 200 людей, лише зареєстрованих 400 осіб, решта у живій черзі. Пацієнти мали заповнити анкету, де, зокрема, зазначити кількість родимок. Координатор проекту Ольга Богомолець розповіла, чому це важливо.
Якщо людина має 50 родимок, у неї збільшується ризик розвитку меланоми в 1,5 рази. Якщо 100 родимок, збільшується вдвічі, в два рази.
День меланоми проводять в Україні вже вчетверте. Торік обстежили понад 4 тисячі охочих у 21 місті. Виявили 89 меланом та понад сотню хворих на рак шкіри. Цьогоріч захід більш масштабний і охопив 27 міст. Більшість обстежених – люди середнього віку. Молоді ж, якщо й зверталися, то мали на це вагомі причини.
У меня очень много родимок, и есть некоторые, которые, ну, как-то плохо выглядят. Ну, соответственно, прийти на обследование, узнать, почему так, что лучше сделать.
16-річний Сергій хоче стати офіцером, тому, попередньо зареєструвавшись, приїхав на огляд із мамою.
Я хочу обстежити, щоб знати, чи зможу я стати військовим, пройти медкомісію.
Валентина Павлівна не пропустила захід, бо вважає, профілактика краще за лікування.
У меня появились родимки, которые раньше не было. Я решила их показать доктору. Ну, тут случай. Записались по телефону. Ситуация такая, часто болеют люди, вот это меланомой. Ну и решила на упреждение, как говорят, чтобы потом уже не было поздно.
Профілактичні огляди можуть врятувати життя, запевняють лікарі. Варто також проводити самоогляди. Якщо родимка змінила колір, форму, розмір – це вже привід звернутися до фахівця. Юлія Михайлова, Наталія Шумейко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».